Соборний двісті тридцять чотири. У липні дві тисячі двадцятого тут сталася справжня біда. Через порив мереж водоканалу будинок підтопило, і однієї ночі стіни почали тріщати та сунутись.
Така біда, тріснув несподівано будинок, ніхто нічого не розумів. Ну, третій під'їзд, взагалі люди тут по цьому стояку не живуть. Наш другий під'їзд, ну, менш зазнав ушкоджень, ну, але там у нас взагалі нічого не робиться.
Частину мешканців відселили. Рік знадобився на те, щоб ґрунт просох і будівля стабілізувалася. Ще рік пішов на узгодження проєктно-кошторисної документації та визначення підрядника. Аж тут почалося повномасштабне вторгнення. Найбільше мешканці цього будинку переймалися, чи відремонтують все, що було пошкоджено, адже в країні війна і про їхню проблеми могли забути. Однак профільна депутатська комісія домоглася виділення коштів навіть в цей скрутний час.
Мы, ну, постоянно находились в режиме отслеживания этой ситуации, и сейчас вот мы приступили полноценно к этому ремонту.
Ми постійно відстежували цю ситуацію і зараз вже приступили повноцінно до цього ремонту. За нашими прогнозами, до грудня ремонт буде виконано частині кренів.
По нашим прогнозам, до декабря месяца ремонт будет выполнен, краны будут убраны, и конструкция будет в безопасности.
Вони будуть усунуті, і конструкція буде у безпеці.
Во-первых, я хочу поблагодарить своих коллег по комиссии, по фракции нашей «Новая политика», комиссии по жизнеобеспечению.
По-перше, я хочу подякувати своїм колегам по комісії, по фракції «Нова політика», комісії із життєзабезпечення. Не було випадку, коли б наші ініціативи не підтримали.
Не было случая, чтобы не поддержали.
Наразі триває ремонт не тільки конструктивних елементів, а й осель, що постраждали.
В результаті деформації також було пошкоджено оселі мешканців, які стали непридатними до проживання, мешканці відселили з цих квартир. Тому проектом, звичайно, передбачено теж виконання відновлювальних робіт у квартирах. Це шість квартир наразі, у яких виконуються роботи.
Загалом шість квартир третього під'їзду потребують відновлення. Мешканці будинку підтверджують, роботи йдуть повним ходом.
Недавно началось движение.
Нещодавно почався рух з ремонту зруйнованих квартир після того, як тріснув будинок після підтоплення водоканалом. Зараз так, ремонт йде на повну.
На жаль, не всі запорізькі будинки, які потребують ремонтів сьогодні, можуть їх отримати в першу чергу через дефіцит бюджету та відповідну постанову Кабміну.
Я, во-первых, должен сказать, что действительно у нас ситуация финансирования очень напряженная.
Я маю сказати, що дійсно ситуація із фінансуванням у нас дуже напружена.
Кроме того, что у нас значительно упали доходы бюджету, у нас есть еще постанова Кабмина, которая ограничивает очень сильно наши возможности даже при наличии денег ремонтировать наши дома, наши объекты.
Крім того, у нас значно впали доходи бюджету. Ми ще маємо постанову Кабміну, яка обмежує дуже сильно наші можливості, навіть при наявності коштів ремонтувати наші будинки. Це постанова п'ятсот дев'яносто. Фактично, ми зараз можемо ремонтувати лише аварійні будинки.
Однак депутати запевняють, намагатимуться в рамках існуючих можливостей тримати життєзабезпечення міста на належному рівні.